Це міг бути 33-й день народження Тараса Гайдука, ужгородського гіда, який загинув у перші дні повномасштабного вторгнення, захищаючи кордони України. На сороковини Тараса його друзі-екскурсоводи вирішили, що слід увіковічнити пам'ять колеги в мініскульптурці. Та вона присвячена не лише Тарасу, каже голова Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття Олександр Шершун.
Створили таку концепцію, що це буде мініскульптурка закарпатським гідам. На жаль, Тарас був не останньою втратою, після цього ще був Іван Дівенець, тому за основу образу взяли Тараса. Чому? Тому що він мав дуже ефектну зовнішність з цими кучерами, дуже ефектний, темпераментний. Я думаю, що всі, хто були в нього на екскурсії, всі його запам'ятали, або всі, хто вчився з ним, також його запам'ятали. І тому десь скомпонувався такий образ закарпатського гіда, і ця скульптура фактично присвячена Тарасу та Івану Дівенцю, а також всім гідам, які зараз захищають нашу країну на Східному фронті.
Мініскульптурку відкрили в символічному місці. Звідси, з вулиці Ольбрахта, яка вабить передусім естетикою та затишком, переважно й починають туристичні маршрути більшість екскурсоводів.
Третина великих екскурсій Ужгородом починається саме з парковки напроти басейна, і десь третина туристичних груп обов'язково будуть проходити через цю скульптуру по своєму маршруту на замок і до центральної частини міста.
До відкриття мініскульптурки ініціатори підійшли символічно.
Наприклад, скульптура перед відкриттям покрита арафаткою, тому що це був його улюблений аксесуар. Звідси з'явилася ця відсилочка, і ми сподіваємося, що пам'ятник буде активним, про нього говоритимуть, адже скульптура – це не просто шмат металу, скульптура – це не просто витвір мистецтва, скульптура має жити завжди і взаємодіяти з оточуючими.
Символічно й те, що в мініскульптурці є 6 карпатських вершин та 8 перекладин, як символ вічності та збереження пам'яті про тих, хто віддав життя, захищаючи країну. А елемент велопарковки – концепція легкої та ненав'язливої боротьби з неналежним паркуванням, каже автор мініскульптурки Роман Мурник.
Перше завдання – це зробити функціональну площадь, так, якесь обіграти паркомісце. І ми вирішили зробити парковку, але не просту якусь стандартну парковку, як ми звикли дивитися в місті. Ми обіграли їх із гідами і горами. Так, і сам гід наверху, на самій горі, показує, куди прямувати туристам. Так.
Думаю, Тарас був би радий і за цю концепцію також з велопарковкою і до того, що тепер не дозволено буде тут паркуватися.
Є також драбина, якою умовно гід вибрався на гору, додає автор.
Це наша ідея. Це для практичності пересування гідів. Просто фішечку щось додавали щось нове, якісь нові такі елементи. Так? Або тому що міні-скульптурка, і буде таке легке відчуття, що він виліз на гору сам.
Відкрили мініскульптурку в день народження Тараса Гайдука.
Ми раді, що так можна увіковічнити пам'ять нашого Тараса. Він дуже любив це місто, він дуже любив проводити екскурсії. Він був відмінним гідом, і про це свідчить насправді багато відгуків від туристів, які любили його, які повертались до нього. Тому це буде така світла пам'ять про нього. Він міг зробити нам багато більше ще насправді, оскільки сьогодні ми святкуємо, відзначаємо, згадуємо його 33 роки, які б сьогодні йому було.
Вік Ісуса Христа, як то казати. І дуже тяжко таке згадувати. Насправді він був дуже чудовою людиною. Родився таким маленьким і виріс таким велетнем, 1,90 м, з таким дійсно, можна сказати, серцем Ісуса.
Уперше на фронт Тарас Гайдук пішов ще в 2017 році.
3 роки відбув у АТО, був теж в Донецьку під Волновахою, мав відзнаки. Потім на початку, як почалось повномасштабне вторгнення, він зразу пішов.
Коли
І загинув 6 березня на Запоріжжі, місто Оріхів.
це було зразу на початку війни?
Так, зразу на початку війни у 22-му році.
Мініскульптурка Тарасові Гайдуку стала 61-ю в Ужгороді.